Привіт! Я думаю, всі ви вже чули про новинку Blackview B V дев'яносто два двадцять, котра на старті продажів з дев'ятого січня буде коштувати двісті доларів. От сьогодні про неї ми з вами детальніше і поспілкуємось.
Мені, як сучасному і досить вимогливому користувачу, зайшло те, що цей смартфон підтримуватиме шістдесятишестиватну зарядку. Але найцікавіше, це перший у світі захищений смартфон з тридцятиватною бездротовою зарядкою. Це значить, що ваш смартфон зарядиться всього за тридцять-тридцять п'ять хвилин від дротової та за півтори години від бездротової зарядки. Ну і звичайно ж, ще в мене є надія, що звучати смартфон буде дуже жваво за рахунок оптимізації і налаштувань від компанії Harman. Я дуже вірю в те, що це не просто маркетинговий хід, а повноцінна робота над якісним звуком смартфону. До речі, тут ще й стерео.
Ну а тепер до більш детальних характеристик. А як на мене, вони тут просто причудові, тому що де ви ще за двісті доларів отримаєте вісім гігабайт оперативної і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті.
Тож виглядає смартфон досить стримано, як і більшість девайсів компанії, маючи товщину всього в тринадцять і шість міліметрів, а вагу в триста десять грам. Величезний плюс смартфону в ста двадцяти герцовому дисплеї, роздільна здатність якого Full ейч ді плюс, а діагональ шість і шість дюймів. Виробник також заявляє, що п'ятдесятимегапіксельна камера за рахунок програмного забезпечення ArcSoft буде знімати супер круто, і по більшій мірі це, звісно, стосується фото. Хоча рік тому така ж камера на моделі B V вісімдесят вісім два нуль мене досить сильно здивувала. І це на звичайному софті. Процесор Helio джі дев'яносто шість, так, трохи застарілий, але ж і його вдосталь для більшості користувачів. Та й сам смартфон не проситься у вищий ешелон. Це один з кращих середнячків по ціні. Використовувати девайс можна в будь-яких умовах, адже він дійсно захищений і не боїться ударів. Це все-таки головна особливість даної моделі, правда ж?
сто двадцять герц, стереозвук, чудова камера. Вже цих характеристик мені достатньо, аби дуже сильно зацікавитись цією новинкою. Добре, що вже її вислали і повний огляд в січні я вам продемонструю. Насправді, цікавих параметрів тут набагато більше, але ж треба якось підігріти ваш інтерес до повного відеоогляду, не буду ж я зразу відкривати всі карти. Зустрічаємось тут же, підписуйтесь на канал, посилання на AliExpress буде на цю модель, там же і посилання на мій онлайн-магазин twagday крапка com крапка ua, де можна в Україні купити захищені смартфони. Бажаю всім миру, гарного двадцять третього року і сусідів без вавки в голові. Побачимось!